Привіт, тренере, ти попав на канал із покемонами. І сьогодні, як завжди, будемо відкривати щось цікаве. Цікаве сьогодні у нас це ось такий вайт. Минулого тижня із такого бустербоксу я витягнув God Pack із ось таким прекрасним закрамом. Подивіться на цю картку, на її текстуру. Це прекрасно. Сьогодні я постараюсь витягнути такий же God Pack із ось такого вайту. А також сьогодні пізніше буде розіграш. Коли я відкрию все, ми розіграємо разом із каналом Про Картон і Geek Plaza аукціони. Ось такий от бустер бандл англійського Black Bolt. Ну що ж, давайте починати. Так. Е- ножичок. Хто є в чаті, напишіть, чи в Ютубі ви дивитесь, чи в чаті, а, який набір вам подобається більше? Black Bolt чи White Flare? М. Такс. Є. White трохи більше. Каже correction. То ще напишіть. Такс. Давайте. За God Pack. Так, це сюди. Покебол. Що помітив у а, корейському Блеку і Вайті є у кожному бустері Покебол або Мастербол. Хоча, можливо, в годпеках немає. Так, Клоун і Double Rare Pony. Ой. До речі, цікаву штуку помітив. Різниця між японськими і корейськими бустерами. О, перший арт-рейер.
Прикольно. Як він? Тепік? Перший. Перший є. Добре. Дуже класний арт. Тільки от цікаво, мене здається, що щось схоже у мене було. Я надіюсь, що це його еволюція, і в мене буде і він, і його еволюція. Ой. Такс. Ух. Коли відкривав, пошкодив картку. Оце так я молодець. Обережніше з гострими предметами. А тут у нас звичайний покебол. Текс. Але відкривати ножиком все ще треба. Привіт, панда! Саме панда мені привіз з, прямо із Кореї бустербокси. Це покебол. Тому ми дякуємо йому сьогодні. А вже вчора я вже спробував. Уже спробував сам замовити із Кореї бустербокс. Буду чекати. Цікавий experience. Там є такий цікавий сайт Double Rare. Е, є цікавий сайт, е, який, е, на якому можна купити багато чого. І я спробував там зареєструватись. І в мене навіть вийшло. У мене навіть попросили український номер телефону, що дуже дивно. Так, ще один артрер. Божечки, не падай. О, це прикольно. Такої картки у мене точно немає. Так, це цікаво. Короче, питають у мене е, на тому сайті український номер телефону. Я їм дав свій номер телефону. Мені прийшов е, код. А, так, Мідарки, прикольний арт. Кажу ж, у мене такого немає. Точно це в binder. В binder з красивими картками. Так, а, і все би було добре. От. А, я вже шукав, а де ж на тому сайті вводити адресу, куди відправляти. Як тут мені система каже, а ти не можеш зайти. От. І система каже, що ви зайшли з дуже підозрілої мережі.
Е, от. І вам потрібно звернутись у підтримку. Хільда Покебол. Я звертаюсь, і мені в підтримці, точніше, там у них є е, форма. От, і вони просять мої документи. От, е, я їм надаю свій паспорт. Так, отут буде арт. Я б хотів тут білу картку монохромну. Ні, це камонка. А, це мастербол. <laughs> Ой, розкатав губу. Монохромна картка. Даю я їм свій паспорт. Ввожу своє прізвище, ім'я і так далі. А, і а, сьогодні мені приходить повідомлення, що виглядає так, ніби вкрали, ну, identity, типу як е, особистість чиюсь. Ой, не знаю, що, що не так, що не сподобалось їм у моєму паспорті. Паспорт як паспорт. Але е, мені не дали можливості е, замовити напряму на тому сайті. Е, ну, не напряму, а через поштову компанію, тому я скористався функцією викупу у поштовій компанії. Такс. Е, отут буде арт. Правильно? Правильно. О, яка мілота, ви що? Просто це картинка для афірмації. Це е, людина в обід, в обід після важкого робочого дня пішла поспати. Це сієста. Дуже круто, три арта і три дуже красивих. І у мене ще лишилось два, три, три, вісім. вісім бустерів. <laughs> Пожиттєва ціль замість роботи. Вічна сієста. Немає, немає у нас такої практики із сієстами в обідні. Я, до речі, пробував. Напишіть, хто пробував в, поспати в день. До речі, навіть непогано виходило, просто через специфіку роботи. У мене робота... Ем, добре було б поспати в годині третій, типу, одну годинку. Але по специфіки роботи в мене дзвінок на третю годину. Тому я не можу цього зробити у будні дні. Тому, тому.
Я трохи пізніше лягав, але я почував себе дуже непогано. Так, рарка. Так, отут в нас зараз буде S A R. Ні, це ще один арт rare. А, тут по чотири арта. Окей, добре. Я не проти. Арт мені цей не дуже, але більше артів. Наступний сар. Ну, сар буде. Він буде ще п'ять бустерів. Correction. А може не сар, а може одразу цей God Pack. Бо я, ну, хочу це ще раз. B W R. А я не знаю, чи вони так називаються в цьому. В японських і корейських. B W R. S A R. B W R, S A R. А, я не договорив про е, дуже цікаву річ. А, чим відрізняються японські паки від корейських? От бачите, я відкрив це ззад. В японських паках картки стоять ось так. В корейських ось так. Немає тут цього, я проспойлерив собі, що тут. Софія, зараз я покажу, що випало. Багато красивих артів, в першу чергу. Так, аж три арт, чотири арта. Такс. Один. Два. Три. І чотири. Куда дивитись? Ну, холо як холо. Три бусти. Дякую, Софія. Так, арти дуже beautiful. Ай, немає знову готпеку. І. Так, це звичайний. О, я не розумію, що тут за точка, але.
Е, я думаю, що це менше, ніж чотириста баксів, тому що це Корея, але... Ви на це подивіться просто! Панда, от мої тобі слова вдячності. Ти шо? Дякую, чат. Ви мені... Божечки, яка вона крута! Два, два бустера лишилось. Панда, дякую. Це просто, просто, просто слів немає. Так, тут, скоріш за все, що нічого. Такс. <laughs> Так, і тут немає, немає а, годпеку. Але це вау. Так, оце, оцей пайл геть. Мені вообще не потрібен. А ось це. А, дякую, дякую. Та, щось останнім часом трохи. Ну. Е, я думаю, що Лачин просто поділився е, зі мною кармою. От, е, і карма спрацювала. По-перше, я <laughs> думаю, що все ж таки я добив останній цвяшок в те, щоб підсадити Лачина на е, оці картки. Та, двісті баксів. Божечки. Вау. Так. Ну, оце, звичайно, круті арти, але я підсадив його, в нього дуже хороша, е, як, е, е, удача, і я бачу, що і у мене удача, божечки, з двох коробок. Правду кажучи, коробки вийшли трохи дорожчі, ніж в е, Е, трохи дорожче, ніж, ніж у Монстро були Black and White. Е, але, але, божечки, вони коштують кожної копієчки. Просто подивіться на це ще раз. Такс. А, я буду їх... А, я поставлю ось такий же ж, а, як це назвати, кейс магнітний. А, тільки треба взяти sleeves інший, той, який Perfect Fit. І він буде в мене стояти, вони будуть поруч стояти. От. Дві прекрасні картки. Просто. Це вау. Це вау! Ха, ні, я не буду збирати всю Юнову. Я не буду. Не буду. Звичайно, що є дуже багато спокус, тому що можна докупити ще Японії, ще Кореї. Ціни, ну, не так, щоб уже й сильно кусаються, але напевно, що ні. Дякую. <laughs> Дякую. Ха. Давайте розіграємо це золото. Точніше, чорне золото. Давайте так. Отут закром буде е, англійський, тому зараз подивимось, кому він дістанеться. Софія, це чисто ти прийшла і е, своєю е, атмосферою просто начаклувала. Так. Давайте зробимо ось так. Поміняємо сцену. Що в нас тут? У нас список людей, які лайкнули. Я їх завчасно, е, завчасно пошафлив. Ля ранкова зірка. Ще лайкнув. Давайте допишемо. Ля ран... ранкова зірка. І давайте запустимо, тільки тепер тут дев'яносто людей. А, і ми пам'ятаємо, потрібно бути підписаним на Geekplaza аукціони та Про Картон. Тому давайте двічі клікаємо, третій переможний. Один, два і три. шістдесят один. Під номером шістдесят один у нас Таня ю ей. Давайте я знайду нашу переможницю. Провірю, що виконані всі е, умови. Ага. Ага. Ага, ага, ага. Одну секунду. Ага, це все ж таки ось цей аккаунт, який тільки-тільки... А немає. У Geek Plaza аукціони і про картон немає. Я ж можу дивитись. Одну секунду. Е, можна провірити, відкрити когось, кого я точно знаю, що є. Е, так, все працює. Що? Немає. А як мені ж передивитись, блін? Рома, допомагай. Ем... Так, я не бачу підписників. Я е, поки що залишаємо, як є. Е, я схожу до власника е, каналу, і ми провіримо, якщо там все добре. Е, якщо ні, то я на днях перезапишу е, або перезапущу стрім, подивимось е, цей. А поки, Таня, вітаємо. Фух! Так. Добре. Вітаємо пані Таню з перемогою в такому розіграші. Такс. Давайте ще на хвилиночку глянемо на цю картку. Black White Rare. Мені не подобається оця пляма. Пробую її якось вивести, але подивіться на цю картку. Ти шо, ти шо.
Дивна пляма. Таке враження, що це від е, сорочки іншої картки. Фух. Дякую всім. Сьогодні було дуже, дуже круте відкриття. Я просто ще в шоці, як мені другий тиждень під... в ряд ось так от везе на такі круті пули. Дякую вам, що прийшли мене послухати, подивитись, підтримати е, і трохи дати своєї енергії, свого лаку. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, пишіть, е, чи сподобався вам таке відкриття, чи приєднуйтесь до нашої спільноти. І гарного всім дня. Бувайте!